Вважаю, що Україна повинна отримати реальне оборонне озброєння від країн-членів Заходу. Не бійтесь. Ми захищаємо вас, а ви цим захищаєте себе. Ми стоїмо на передовій. Наші чоловіки і жінки в військовій формі доказали, що вони є нескореними. І в цій боротьбі кожен з демократичного світу повинен стояти разом з Україною і кожним українцем. Включіть Україну до колективної системи безпеки. На території України повинні бути розміщені військові підрозділи країн-членів НАТО. Нам необхідно, щоб Україна стала частиною спільної протиракетної і протиповітряної оборони. Іншої гарантії безпеки, ніж членство України в НАТО, просто не існує. Її немає. Ми зробимо НАТО сильнішим. Ми зробимо Європу безпечнішою. А ви, наші західні друзі і партнери, тільки посилите цим НАТО і власну безпеку.